Друзі, всім привіт! Мене звати Люба і я рада вас вітати на своєму каналі. І це гороскоп для представників знаку Овен на травень дві тисячі двадцять четвертого року. Отже, Овни, давайте подивимося, що на вас чекає в травні місяці. А розпочнеться місяць з того, що першого травня планета Плутон розпочинає свій ретроградний рух. Е, планета Плутон – це вища планета, і зазвичай вищі і соціальні планети, е, м, в ретроградному русі перебувають орієнтовно п'ять місяців. Тобто, е, Плутон буде ретроградним травень, все літо, і десь вже в жовтні він закінчить свій ретроградний рух. Нагадаю, що зараз планета Плутон знаходиться в знаці Водолій, а це для вас одинадцятий сектор гороскопу. Що взагалі це все означає? Е, одинадцятий сектор – це сектор, який відповідає за друзів, за інтернет, за роботу в інтернеті, за авіацію, за новітні технології, розробки і так далі. Тобто за ідею. Е, і це ще, звичайно, сектор свободи. І, е, хочеться от, е, підрезюмувати, що коли планета ретроградна, е, всі ці сфери, які я перерахувала, якби гальмуються або відкладаються. Наприклад, ви планували, м, е, запустити якийсь бізнес в інтернеті, то на цей період, а це великий період, е, п'ять місяців, це буде, е, зробити дуже складно. Ем, багато справ буде переноситись, відмінятись, так далі. Ну, процес буде йти, але в основному ви зможете це повністю запустити вже на осінь, на середину осені. Або, наприклад, е, ви, м, планували влітку поїхати в відпустку, але може бути так, що у вас буде багато роботи, роботи, нові проекти, багато клієнтів, і це постійно буде переноситись. От ви плануєте відпустку, ну, м, вже придбали квитки, забронювали готель, але, е, розумієте, що ви не зможете поїхати, тому що, наприклад, багато клієнтів, зустрічі і так далі, і, е, якби квитки, м, пропадають, або ви їх, е, міняєте за меншу ціну. Або, наприклад, е, ви розробляєте якийсь проект, це може бути ай ті-проект, чи ваш власний продукт, і ви, наприклад, планували його запустити літом, а розумієте, що ви по термінах не вкладаєтесь, і це все е, буде впливати Плутон, який буде рухатися ретроградно. Наступне – це новий місяць, який відбудеться вже восьмого травня в вісімнадцятому градусі знаку Телець, а це для вас другий сектор гороскопу. Про що взагалі говорить новий місяць? Звичайно, астрологія – це наука, яка вивчає цикли, і новий місяць, через два тижні буде повний місяць, ми живемо такими циклами. Про що нам говорить новий місяць? Це, звичайно, коли щось нове ем, приходить в наше життя. Наприклад, для вас другий сектор гороскопу е, це е, про доходи, про наш власний заробіток, типу про ті гроші, які ми заробляємо на роботі. Як для вас це може бути? Це може бути додатковий ем, заробіток, типу, наприклад, у вас була робота, а зараз, наприклад, ви е, нову е, сферу запустите, наприклад, онлайн-курси будете продавати або онлайн якісь навчання, і люди вас будуть поступово це купувати, і вам просто на карту будуть зараховуватися гроші за продукт, який ви зробили додатково, попередньо. Або це може бути, е, наприклад, якщо ви студент, е, і отримували просто, у вас доходи були власні, стипендія. А літом, можливо, ви захочете підзаробити і піти працювати в сферу обслуговування, в кафе, як часто ходять молоді люди працювати офіціантом, барменом на літо. Там, можливо, ви захочете поїхати, ну, в якесь місто біля моря, або за кордоном, або в країні, в якій ви проживаєте, і підзаробити, і у вас з'явиться додатковий дохід. Або, наприклад, тому що знак Телець – це дуже матеріальний знак, знак землі, і це може бути ем, гроші з дохідної нерухомості. Наприклад, ви здаєте в оренду ем, квартиру, почнете здавати, або комерційне приміщення, і буде у вас новий дохід, і це у вас буде нове джерело доходу і додатковий дохід. Е, наступне – це Меркурій, адже Меркурій довгий період часу перебував у вашому знаці, практично два місяці, тому що більшу половину квітня, три тижні він був ретроградним у вашому знаці, знаці Овен. А зараз, п'ятнадцятого травня, він змінює знак і переходить в знак Телець. І фокус е, взагалі ваш зміщується на другий сектор гороскопу. Другий сектор – це сектор, який відповідає за доходи, як я сказала попередньо, за наш заробіток. І це ще сектор, який відповідає за самооцінку. Як це може бути? Наприклад, по Меркурію, е, можливо, е, якісь у вас особисті блоки були в житті, і ви, ну, не могли е, себе якби відкрити, скажімо так, не цінували себе, як це проявлялося. Наприклад, коли е, ви були на переговорах, ви частіше мовчали, тому що не, ну, боялись висловити свою думку і так далі. А зараз, коли Меркурій буде в другому секторі, ви можете бути набагато активніше і більше себе проявляти, проявити свій голос. А, тому що другий сектор – це ще сектор, який відповідає за голос. І люди, які вас оточують, можуть вас почути. І, звичайно, це також буде мати вплив на ваш заробіток і на ваші доходи. От, тому Меркурій за допомогою спілкування, за допомогою, якщо у вас робота, що ви часто їздите, наприклад, по області, в різні точки, надаєте свої послуги чи консультації і так далі. Тому завдяки цим сферам у вас може збільшитись дохід в травні місяці. Наступне – це Сонце, адже двадцятого травня Сонце змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас е, третій сектор гороскопу. Е, чому я говорю про Сонце? Сонце – це наше світило, і воно змінює знак один раз на місяць. І е, коли воно буде перебувати у вас в третьому секторі гороскопу, це означає, що ви будете якби більш заряджені на цю сферу, якби більш м, захочете себе проявляти в цьому. А третій сектор – це сектор, який відповідає за поїздки недалеко. Можливо, ви будете більше е, часу проводити з сім'єю, їздити кудись на пікнік, на озеро, до моря, е, от якщо є така можливість. Е, от, і наступне – це сектор, який відповідає за спілкування. Можливо, ви будете більше бачитись з друзями, або е, якщо це е, про бізнес, більше консультувати людей. От, е, тому сонце у вас буде в третьому секторі. Наступне – це повня, адже двадцять третього травня відбудеться повний місяць в другому градусі знаку Стрілець, а це для вас дев'ятий сектор гороскопу. Звичайно, повня нам часто говорить про завершення якогось періоду, про підсумки, про інсайти, які ми для себе виявили і зрозуміли в якийсь період часу. А для вас це дев'ятий сектор гороскопу. Дев'ятий сектор – це сектор, який відповідає за все міжнародне, за іноземців, за іноземні компанії, за навчання, за суди.
І як це для вас може спрацювати? Наприклад, що стосується суду, можливо, ви отримаєте рішення суду по вашому питанню. Можливо, там ви судилися з фірмою, з якою ви працювали, або, можливо, наприклад, з сусідами, там якась ситуація пов'язана з землею, ще з іншими питаннями, або, можливо, це може бути рішення суду, яке стосується вашого особистого життя. Наприклад, ви подали на розлучення і зараз отримаєте рішення суду і вже свідоцтво про розлучення. Типу, це може працювати в таких сферах. А ще це може стосуватися теми навчання. Наприклад, ви завершите навчання чи проходили певні курси і зараз отримуєте сертифікат чи диплом про вищу освіту. Наступне, це ще може бути якась тема, пов'язана з співробітництвом з іноземною компанією. Наприклад, якщо у вас був контракт на роботу в міжнародній компанії або за кордоном, може бути так, що цей контракт закінчиться, або ви зрозумієте для себе щось про життя за кордоном, якщо для вас це актуально, якщо ви мешкаєте за кордоном, для вас можуть бути якісь інсайти, порівняння, розуміння і так далі. Наступне – це планета Венера, адже в той самий день, двадцять третього травня, вона змінює знак і переходить в знак Близнюки, а це для вас третій сектор гороскопу. Взагалі Венера – це планета, яка відповідає і за кохання, і за гроші, і за красу. І це може бути так, що Венера вам може принести нові знайомства, і це знайомства можуть бути не тільки романтичного характеру, ви можете знайти нових друзів, колег по роботі. Типу, наприклад, ви поїхали на якийсь семінар і познайомились з новими колегами по роботі, і ви з ними будете обмінюватись досвідом, своїми думками і так далі. Тобто Венера вам може дати багато спілкування, і ваші доходи можуть зрости, ну, якраз за рахунок вміння комунікувати з іншими людьми, і також це можуть бути доходи через вашого партнера. Ось, і наступне, це дуже важлива подія, яка відбудеться двадцять п'ятого травня, а саме це перехід планети Юпітер в знак Близнюки.
Е, Юпітер – це соціальна планета. А що це означає? Це, е, звичайно, має на, на нас колосальний вплив. І Юпітер – це планета, яка змінює знак один раз на рік. Тобто цикл Юпітера дванадцять років. Відповідно, тому що дванадцять знаків зодіаку. І зараз, в травні місяці, Юпітер змінює знак. Рік часу він був в знаці Телець, а це для вас був другий сектор гороскопу. А зараз Близнюки – це для вас третій сектор гороскопу. Е, взагалі, планета, е, планету Юпітер вважають хорошою планетою і планетою везіння. І, е, це означає, що в, е, в цьому секторі гороскопу, а для вас це третій сектор гороскопу, вам буде просто щастити цілий рік. А що включає цей сектор гороскопу? Це тема спілкування, комунікації, тобто у вас буде багато спілкування, е, будете більше часу проводити з друзями і, звичайно, будете отримувати в-, від, від цього емоції, задоволення. І якщо ваша робота пов'язана з сферою консультацій, е, з клієн-, клієнтоорієнтована, ви консультуєте людей і так далі, надаєте свої послуги, то ваші доходи однозначно зростуть, тому що по Юпітеру, Юпітер все збільшує. От, і це ще тема, яка відповідає за транспорт. Е, і якщо у вас немає власного транспорту, то цей період, е, один рік часу, до травня двадцять п'ятого року, е, можливо, у вас буде можливість придбати свій особистий транспорт, а, або це ще така тема, коли ви багато їздите в різні поїздки, тобто сидіти на місці вам не прийдеться. Е, ви, може, будете їздити недалеко кудись, там часто відвідувати своїх батьків, або їздити, е, в відрядження постійно, е, консультувати в різних містах. Наприклад, це може так працювати, їздити, е, е, ну, в інший ваш офіс, на співпрацю і так далі. От, е, ось тому, е, Юпітер змінює знак. І, до речі, е, є, е, ще така справа, я з свого досвіду можу сказати, що часто якісь знайомства Юпітер може принести саме в день, е, зміни знаку, тобто двадцять п'ятого травня. Тому в цей час ви можете з кимось познайомитись. Тому такий місяць травень чекає на вас, овни. Я бажаю вам успіхів, дякую, що дивитесь, пишіть коментарі, е, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал і зустрінемось в наступних відео.